Також толоку провели і біля залізничної лікарні. Тут буде військовий госпіталь ветеранів АТО. Працівники медичного закладу та волонтери облагороджували територію і висаджували зелені насадження.
На території майбутнього військового госпіталю активно працюють щодня. Тут має бути сучасний медичний заклад, тому роботи є чимало. У залізничній лікарні десь місяць тому запланували таку толоку, аби очистити територію від старого мотлуху. Наприклад, вже двадцять років стояв гараж, який майже не використовували належним чином. Прибудова аварійна, тому хвилювалися, щоб комусь ще й не нашкодила. Володимир Федоришин порадився з обласним керівництвом та колегами і зійшлися на тому, що це місце звільнять для будівництва великої каплиці. Тут всі охочі зможуть помолитися, а на свята правитимуть служби. Зводитимуть маленький Божий храм не за державні кошти, а народним методом. А ще адміністрація хоче, щоб біля будівлі було багато зелені, адже це свіже повітря, а значить здоров'я.
От яблуневий садок ми зараз садимо, пару теж нових дерев посадимо. Ну, стараємося максимально вивезти мусор, тобто, щоб для наших воїнів було комфортно, гарно і ну, мали десь сісти в садочку, подихати свіжим повітрям. П'ять яблунь ми взяли у Вербіжі, п'ять яблунь взяли у колгоспі у Турці, надали нам, ну, а зелені насадженці ми в лісгоспі поїхали самі.
Які сорти яблук посадили, ще не знають. Вибирали різні. Окрім того, насадили близько двадцяти туй, а ще дві жовті кущі форзиції, яка зараз чарує яскраво-жовтим сонячним цвітом. І, звичайно, як годиться у добрих господарів, має бути символ України – калина. Тут посадили два таких деревця.
Хочеться дуже подякувати всім, хто нам допомагав. Це і депутати наші міські, Ігор Костюк, Роман Крутко, які і нам надали інструмент, підприємцям з базару, які теж нам надали багато інструменту, лісництво, які нам дали туї, дали калину, дали ще такі кущі цвітучі гарні. От, підопічні району нашого з коледжів прийшли допомогти. Дуже дякуємо також комунальним міським службам за машини, які вони нам дали, щоб ми вивезли мусор, нашим переселенцям, які прийшли, долучилися, бо і студенти, і переселенці гарно так прибирають територію.
Гучно та гамірно працює молодь. Допомагали госпіталю студенти з педагогічного коледжу. Вони у жовтих куртках себе назвали командою жовтих, а також індустріально-педагогічного технікуму. Приємно, що молоді люди прийшли не просто, щоб відпочити від уроків, а дійсно працювали на совість. Дівчата збирали дрібне сміття та підмітали, а хлопці вантажили все на трактор. Кажуть, прийшли на толоку ще й з патріотичних міркувань.
Дивлячись на зараз на, на теперішню ситуацію в Україні, що наші хлопці там воюють на АТО, друзі мої також воюють, знайомі. А ми живемо на західній, на мирній Україні, тому ми вирішили тут допомогти.
Ми зараз ну, на практиці у нашому районному соціальному центрі для сім'ї, дітей та молоді. Ми є із педагогічного коледжу, група два С.
І вирішили долучитися, тому що багато людей цього потребують. Так само, як воїни АТО, зараз складний час, і нам потрібно до цієї ситуації долучитися, прибрати, щоб було краще середовище, краще повітря.
Поруч працює група переселенців зі Сходу. На толоку завітали дванадцять осіб під керівництвом Ольги Золотарьової. Це члени товариства переселенців «Фенікс». Громадське об'єднання діє в Коломиї майже два роки. Організація налічує п'ятдесят шість сімей зі Сходу. Кажуть, на толоку прийшли не просто допомагати, це їхній святий обов'язок.
Ми знаємо, що наші хлопці там на сході захищають нашу землю. І щоб наші хлопці могли, могли лікуватися, проходити реабілітацію. Ми, від, ми відповідаємо теж за їх здоров'я. І я б сказала, ну це не високі слова, все ж таки, я щаслива, що тут можу хоча б цією працею, ну якось внесок свій зробити. І наші люди, переселенці зі Сходу, теж це розуміють. Ми знаємо, наскільки це важко, наскільки важко переживати ту біду і лихо, яке у нас зараз в Україні. І тому, тому нашим хлопцям хоча б цим, хоча б цією увагою, допомогою допомогти і сказати їм, уклінно сказати дякуємо за те, що ви у нас є.
Депутат міської ради Ігор Костюк вважає, що Володимир Федоришин, створюючи госпіталь, робить дуже добру справу. Знає пана Володимира як волонтер, тому впевнений, що все вдасться якнайкраще.
По-перше, як волонтер завжди допомагав і буду допомагати таким добрим справам. Як депутат мені приємно, що на території Коломиї це буде вперше єдиний госпіталь для допомоги ветеранів АТО в Івано-Франківській області. От, це велику титанічну зробив Федор... Володимир Євгенович. От, ми вже з ним з Коломия центр ще і так, що ми, як депутати, завжди готові сприяти коломиянам. І дякую всім, хто прийшов, хто відгукнувся на наш заклик.
Толока на території залізничної лікарні триватиме три дні. Ще запланували помалювати огорожу та побілити дерева. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події ен те ка.